Вітаю, шановні, на своєму YouTube каналі. Радий, що ви дивитесь. Дякую вам за це. Сьогодні знімаю для вас черговий проект, який вже майже працює в тестовому режимі. Зараз вам все розповім та покажу. Давайте починати. Так, давайте почнемо з ремонту. Зараз я вставлю відео, як це виглядало приміщення до ремонту. На запуск пішло приблизно два місяці. У нас тут такий ось гарний ремонт. Ось так він виглядає. Основна частина у нас тут двадцять п'ять квадратів. Це з частиною клієнтською, також зона кухні. Ще ми маємо зону, де зберігають люди свої речі, робітники. Також там можна зберігати продукти, упаковку. Також дуже важливо, що в нас є ще туалет. В плані їжі, що ми тут маємо? Основний акцент зроблений на кебабі. Ми маємо шість видів. Також є спешл меню в тортилії. Це трохи відрізняється від лавашу. Також в нас трохи інша начинка там. Ще ми маємо круті крафтові хот-доги, булочка бріош, яка випікається в пекарні за нашим рецептом. Повірте мені, просто це такий топчик. Це треба скуштувати і потім робити свої висновки. Ще ми маємо фірмові тарілки. Це йде картопля фрі, зверху курка і салатик. Такий повноцінний прийом їжі. Також, що ще? Фритюр, як завжди, картопля фрі, курячі нагетси, самі маринуємо. І тут прямо на місці все робимо. Соуси, як завжди, авторські, ніколи ніхто нічого не привозить, все на місці робиться, щоб у клієнта був вау-ефект. Останні декілька днів ми тестували меню. Це завжди, коли там я відкриваю якісь точки, ми тестуємо меню, можливо, щось міняємо в пропорціях, можливо, щось там змінюємо, якісь позиції, і вже потім точка починає працювати в тестовому режимі. Я ніколи не рекомендую відкриватись, таке робити урочисте відкриття в перший день. Вам потрібно відлагодити всі процеси на кухні для початку, попрацювати хоча б один тиждень. І вже потім, коли ви будете все робити дуже швидко, коли ви будете розуміти всі процеси на кухні, тоді вже можна робити урочисте відкриття, щоб у вас все працювало чітко. Трохи покажу, як кухня виглядає.
Ось таку ми маємо робочу зону, як завжди, витяжка зверху. Йдемо далі. Тут у нас індукційна плита ще є, невеличка полиця, де ми зберігаємо різні гастроємкості і так далі. Тут ще маємо комбайн, невеличка морозильна камера. Це для чого робиться? Щоб, наприклад, ви там працюєте, зранку принесли собі там картоф-, картоплю фрі, щоб не бігати туди в кімнату, ви собі винесли всі заготовки і протягом дня берете звідси. А вже там ми маємо велику морозильну камеру, де зберігаємо основні запаси продуктів. І ось така в нас невеличка барстійка, контейнер для сміття. І тут ще маємо невеличкий стіл та два стільця. Тобто, коли там прохолодно на вулиці, можна тут посидіти та поїсти. Але зазвичай люди навіть зимою, я вам скажу, беруть все з собою. Вони кажуть, мені, будь ласка, з собою, виходять на вулиці і одразу починають їсти. Не знаю, чому так, мабуть, вісімдесят-дев'яносто відсотків, коли такий невеликий заклад відчиняється, навіть коли у вас є місце, вони беруть з собою і їдять все на вулиці. Інвестиції приблизно склали тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів, плюс послуги з відкриття. Повернення коштів протягом вісімнадцяти місяців зазвичай. Можливо, це буде швидше. Як завжди, залишаю свої контакти під цим відео. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть. Ну а ми працюємо далі. Весна почалась, гарячий сезон, на все добре.